Чи легко жити в Л А? Л А. Лос-Анджелес. Ну, по-перше, зразу, зразу випадає аркан. Зразу. Соблазнів, зворушливого, такого неспокійного відчуття потреби чогось. Щось таке може дуже бути привабливим, але недосягненим. Хтось щось хоче, хтось щось а, пилає якимись страстями. Місто страстей, Лос-Анджелес. Називають містом ангелів. Це місто, місто літаків. Ангелів а, увесь час немає ніяких ангелів зовсім у Лос-Анджелесі. А бажання, звичайно, такі зверські, нелюдські бажання, от те, що а, утримує людей, те, що контролює їх доходи, от те, що, те, що має значення. Все інше не працює. От навіть а, картка кохання навіть відсутня зовсім, воно не працює так от в привичному сенсі. Таке уявлення, що а, навколо love off. А, так, таке враження, що люди не потрібні один одному. І немає, немає відродження якогось, я не знаю, глотка свіжого повітря, немає. Тобто це все не працює. Якісь, а, якісь уявлення, з якими люди приїжджають там, наприклад, або навіть народжуються, ну, вони не отримують а, тепла людського якогось, ну, не людського тепла, любов, кохання. Оф, виключено, не працює.
І, е, ну, якісь уявлення там, тоді, тобто це, е, людина не повертається. Якщо людина з чимось приїжджає і уявляє собі щось, і, а потім займається якимись справами, і це потім не відроджуються ті справи, якими люди, ті артисти приїжджають, вони не продовжують артистичну діяльність. Вони знаходять якийсь покой, там, щось таке, але вони вже перестають бути на виборі. Це перестають, зупиняються, зупиняються свої зацікавлення, як, перебувають у якомусь смутку. Ну да, більшість. І що, і навіть, бачите, особливо нічого не хочеться людям. А з яких причин? Тому що от, а, якісь застереження, якісь а, м, незручні моменти, щось таке, що не, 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 не додає людям, не піко, наче наодинці перебувають люди. Тобто тут те становище, що особливе пространство, своє, своє особисте пространство, воно завелике в Каліфорнії, наприклад. Ну так от, от люди, люди відчувають себе самотніми, не хочуть навіть щось бачити. Ну це як я, я теж не хочу нічого бачити, бо мені місто не, не дуже привабливим, не здається дуже привабливим. Це курортна зона для тих, хто, ну, кому подобається відпочивати, якось розва... не стільки розважатися, скільки відпочивати. Ну, от е, е, картка Але помічаємо, що от цей кіт в образі дьявола з рож-, з рожками, він пасивно виглядає. Тобто він не може запровадити свої якісь дії. У нього сонний такий том, якийсь такий погляд, незацікавлений. І якось, якась зупинка, це місто нагадує зупинку. Зупинку у всіх різних напрямках. Хто тут не знаходить любов, кохання, за, за, за яким приїжджає, наприклад, у це місто. Хтось а, хоронить свої мрії, замість того, щоб їх відроджувати. А, хтось взагалі не хоче нічого бачити і зовсім. Тобто зарити голову в пісок. Закінчуються різні порівняння до уявлення, щось таке. Всі починають зовсім кожного разу щось нове, нове, наче немовля. Люди відчу-, можуть відчувати себе, я наче немовля, з, з новими шляхами, які а, відкриває це зворушливе місто Лос-Анджелес. Тобто не, немає ні одного аркана, який би, що хорошого про, про, ну, яка користь? Ну що, от бачимо, що а, навчатися аркан нам, ну, якось так підказує, що можна якось так навчатися і здобути якусь освіту. Ну, це мається на увазі все-таки не Лос-Анджелес, а десь там Силіконова долина, тому що в Лос-Анджелесі, ну, музи-, музичні якісь заклади, можливо, є. Но здесь так жарко, що вчитися буде не дуже, не, не, не дуже зручно. Що ще, які переваги?
Ну, наче е, у місті закінчується якесь м, перезавантаження якось. А, тобто втома якась була у людей, там, десь, тобто місто якось хорони деякі напрямки, з якими людина приїжджає, дає інші напрямки. І, на, і уявлення про щастя якесь, воно змінюється. Що відчувають люди? Ну, комфорт. Є таке, є таке місто зручно для багатих якихось, якихось людей. І транспортне, транспортне середовище а, от, ем, приваб, може приваблювати тих, хто усе життя мріяв, там, я не знаю, про авто. А так, загадковість, вона не дає спокою. Загадковість якась. Ну, це може бути от це от, безліч, расовий, расовий безліч людська в городі. Додає от якогось такої шероховатості, бо ніхто не цікавиться один одним. Всі різні. От, рак там, оці звірі, вони різні, наче, наче як це могло так бути, що усі зібрані в, одно, в одному аркані? І всі ці люди, а, і може бути не дуже зручно, тому що колода, каша, кошача колода. А тут ми бачимо от і криски, от і ці, і мишеня, оце, це те, що а, кошача а, натура може це припинити діяльність.
Тобто люди перебувають у якомусь, у якомусь а, наче заблудженні, заблудились, наче завітали, заблудилися, залиша, залишилися і перебувають у, у якихось е, смутних думках, смутні думки. А як почувають себе в цьому місці багаті, багаті ці от зірки? Вони теж от, отримують те, що вони, те, що їм бажано, те, що їм вони відчувають там радість якусь, щось таке вони відчувають, але це потім їх залишає, наче вони, наче вони відриваються від того Олімпу слави, яку вони отримують.